Анатолій Іванович Богданов, учасник бойових дій у Великій Вітчизняній війні, інвалід першої групи, страшенно здивувався і дуже зрадів, коли дізнався, що в його будинку буде проведено капітальний ремонт державним коштом. Заслужений пенсіонер навіть і не передбачав, скільки власних нервів та здоров*я він покладе на цей ремонт. У відповідності до постанови Кабінету міністрів про порядок проведення безоплатного капітального ремонту власних житлових будинків і квартир осіб, що мають право на таку пільгу, Анатолій Іванович Богданов, учасник Великої Вітчизняної війни, інвалід першої групи, вирішив скористатися наданою державою пільгою. Комісією, утвореною при Нікопольській міськраді, було проведено обстеження його будинку, складено і визначено перелік, види і обсяги робіт капітального ремонту, які необхідно виконати.
Обошли, посмотрели и крышу. Но, говорят, крышу навряд ли мы это. Можно частично заменить шифер, ну, это, и попросили вот эти вот водоотводы, которые, ну как оно, отливы вот эти водяные. На этом мы согласились, говорит, потому что полностью все ж не заменят, но частично что-то можно сделать. Мы подумаем и решим это. По комнатам прошлись, тоже сказали, вот здесь будет все снимем на сетке, вы поняли, все будет сниматься.
Учасник війни дуже зрадів цій звісті, адже у відповідності із кошторисним розрахунком визначена загальна вартість капітального ремонту у будинку склала 61 тисячу гривень. Старий солдат вже почав мріяти, він запросить онуків і правнуків до відремонтованої оселі, розповість, як держава турбується про воїнів Великої Вітчизняної, яких залишилось вже так мало. Проте його радість тривала недовго. Вже від початку ремонту пенсіонер зіштовхнувся із халатністю і недбалістю виконавців робіт. До того ж, працювали робітники занадто повільно.
Придут, день поработали, начали с мая месяца и в конце года и то. Бросили.
Результати такої роботи не забарилися впасти на голову господарю вже через декілька місяців після їх проведення. Ось так виглядає стеля у будинку після капітального ремонту. Стіни вкрилися тріщинами, в деяких містах фарба пішла пухирями або і взагалі облущилася.
Тут должны одну комнату, вторую снять полностью штукатурку, оббить он там сеткой написано, даже в проекте и все.
Они этого ничего не сделали. Щеткою прошли водяной, а потом побелили. Трехкилограммовая пачечка, вот это они заштукатурили. И то половина пачки так и осталась, они ее не используют. Водой, как говорят. И побелили.
Тотальна економія матеріалів спостерігалася в усьому, каже пенсіонер. На підлогу будинку із чотирьох кімнат ремонтники витратили лише банку фарби. Після фарбування підлога стала виглядати гірше, ніж до. Довелось власним коштом купувати линолеум та рятувати інтер'єр. Якість ремонту у ванній кімнаті також залишила багато запитань.
Ванны с отхода вот этих кафеля были, привезли один вид кафеля, потом увезли, ой, это не вам. Полежала неделю у нас, увезли, это не вам.
Туалет.
Потом вынесли полностью все, и ванну, и унитаз сорвали полностью все это, выставили, долго лежало. Потом назад эту ванну старую все поставили, хотя нашу же, конечно. Хотя в проекте вроде бы записано, они ж не сказали, что конкретно. Приезжают, вот это будет, а потом, ой, да ладно, мы вам крышу, мы вам еще то, мы вам еще все.
Проект делается, проект делается.
Мы говорим, так вы же должны что-то иметь. А там переделывают вам. Именно вам переделывают сметы и все, в общем, все по-другому будет это. Каждый раз переделывали, ничего не рассказывали, не показывали. Туалет, который сняли аж до ноября месяца, никто ничего не делал, не устанавливал, денег, мол, пока нету, а потом, да, осталось только на туалет, они говорят.
Кричали, есть, есть, только на туалет остались деньги. А потом и на туалет денег нет.
Все, на компакт нету денег это.
На
Как хотите, как хотите, так и это.
сами.
Ну, естественно, мы купили. Ну, что мы купили? Купили дедушке компакт, наняли, да, и сами же поставили, потому что все вытянули на улицу.
Людей наняли, поставили. Есть официальные документы.
И мы ж тогда начали звонить, обращались. Никто ничего, никто не приехал, никто не это.
Я никому не обращался.
Ну, опять в соцзащиту ремонт не сделал. Это самое, ремонт продолжается. Ну, они... У вас еще не окончен. А потом в конце, когда выкинули, когда он говорит, так а где ж ваш хоть унитаз? Где ж ваш последний хоть унитаз, говорит, вы ж пообещали. Они говорят, а вы отказались от ремонта. Они это, ну...
А вы отказались?
Да никто, ну что ж он, не, ну...
Да ну вы что, деточка, ни в коем случае этого не было.
Міжкімнатні двері не міняли і навіть не фарбували, хоча за планом мали це зробити, каже інвалід. Вхідні двері замінили, але поставили найдешевші, неякісні, замки в них заїдають. Лише відносно ремонту в кухні у Анатолія Івановича немає нарікань. Облицювальна плитка на стінах, на стелі декоративний пластик – все, що передбачено дефектним актом. Такий обсяг робіт і матеріалів цілком потягне на 10 тисяч гривень, дав свій висновок фаховий будівельник, запрошений нами для консультації.
Никто ничего не... Как у дедушки было, ну хоть...
І ще 20 тисяч він поклав на усі інші витрати і ремонт у ванній та житлових кімнатах.
А де ж є ще 30 тисяч відшукати? Із таким питанням Анатолій Іванович звернувся до управління праці та соціального захисту, головного розпорядника коштів, і отримав відповідь: при проведенні капітального ремонту всі виділені кошти були освоєні, використано 60 тисяч 961 гривню. Літня людина дивується і обурюється, як може його ремонт коштувати таких грошей. Богданов каже, якби йому надали можливість обирати, то на цю суму він замовив би новий опалювальний котел, старим користуватися вже небезпечно, вистачило б навіть перекрити дах чи замінити вікна. Державні кошти треба використовувати більш ефективно, спрямовувати на вирішення дійсно нагальних потреб пільговиків, з гіркотою каже інвалід.
А как вы думаете, обидно мне или нет? А? Я прожил всю жизнь честно, честно воевал, честно жизнь прожил.
Міська влада має дбати про те, щоб слова не розходилися з ділом, і турбота про літніх людей відчувалася не лише під час урочистих заходів, не ставала піаром чи окремо взятим випадком, як було і з нікопольським пенсіонером, який майже не залишився без житла. Долею чоловіка тоді дуже перейнявся міський голова Руслан Токар. А учасник Великої вітчизняної війни, інвалід першої групи Анатолій Іванович Богданов наразі замість турботи влади відчуває себе цією владою ошуканим і не розуміє, за що із ним так. Проте цей випадок важко назвати поодиноким. Варто лише згадати горизвісну дошку пошани, що коштувала міському бюджету 79 тисяч гривень. Ніхто із опитаних нами жителів міста, а також фахівець будівельної справи, не могли навіть уявити, що невеличка конструкція із пластику, металу та алюкобонду може оцінюватись вартістю однокімнатної квартири. Отже, дежавю. Сегодня в нашей программе мы открываем новую рубрику «Снимок недели». Эта фотография сделана работником завода, заведующим студией телевидения Валерием Киселевым. К снимку прилагается следующий комментарий. Никопольские дети настолько суровы, что пробираются на игровую площадку сквозь горы мусора. Мы приглашаем всех телезрителей стать активными участниками рубрики и присылать свои фотографии и комментарии на злободневные темы жизнедеятельности нашего города на наш электронный адрес tv_nzf@mail.ru.